Хотів би знати за такі заточні станочки для цепок на бензопилки. Вони взагалі мають право на життя, щоб в домашніх умовах. Ну, розкажу на, на прикладі свого. Е, купили ми Дніпроемовський в свій час, ще давно-давно. Зараз навіть залишилася наклейка. вісімсот дев'яносто гривень він коштував. Модель то його. Та й тут десь, по-моєму, є, да, ось цю. Є і тут модель. Ось такий станочок купляли ми. Не, не, року тут немає. Ну, що хочу сказати. <clears throat> Сам по собі то станочок нібито й нічого. Але ось при перших же там заточуваннях оцей язичок ми його сточили якось. І ще що побачили, що не попадає в угол заточування цепка цього. За цією шкалою він ніяк не дружить. Ну і все ж воно оце таке, ось дивіться. Отакий люфт. Ну тут, ладно, немає люфта. Тут ще піджимається. Оце ось те, те саме там. Ну, видно, що воно піджимає. Як щілівська оригінальна цепка, так погано зажимає. Ну, це так прикрутив на доску, тут приложу вантаж, щоб воно, ну, не піднімався, як оце придавлюєш. Потім же ж тут, ну, якщо отак взяти, то, ну, коротше, там люфти, отак воно все крутиться, оце отак же ж сама станина. Нібито і пластик тут нічого такий, і, ну, коротше, ось такий кружок тут. Ще поки не міняли, бо це, ну, що в нас дві пилки. У мене та батька та ото. Поки так. Але, вроді би і непоганий, але хотілося, щоб воно жорсткіше було, і щоб оце регулювання було краще. Ну, хтось скаже, можна було і дорожче купити. Ну, коли ми його купляли, е- там вибор взагалі мінімальний був на той час. Він вже, ось бачите, В С П п'ятсот шістдесят, ось цю модель знайшов. Так, доволі такий старий, ще ось стара наклейка в старому стилі. Точно не знаю, скільки йому років, але вже багато. І тут нічого не написано, якого він року. Ну, ну, станочку самому вже чимало. Так як він використовується для домашніх потреб, то нам його в цілому, в цілому вистачає. Але оцей вугол, ну я вже тут приловчився, тут уже сам виставляю. Вже я знаю, скільки мені тут по градусах е- ставить. І, ну, чудово пиляє, тобто нормально воно пиляє. Не то, що нормально, взагалі класно. Як заточиш любу цепку, навіть саму поганеньку, буде класно пилять. У кого які станочки, можливо, хтось щось доробляв у нього по, по цьому станочку, може тут що робив. Чи треба було спочатку якийсь більш дорожчий брати. Були на той час дорожчі, там по дві тисячі отакі на те время. Ну це було, якщо це і вісімсот, то й дві тисячі. Ну хто знає, опять же ж таки, це зараз вже вибор на них великий. Пишіть свою думку, як, який у вас станочок, чи воно має право на існування, це таке, чи краще.